Сьогодні у Москві знову слухатимуть справу Надії Савченко. Басманний суд російської столиці має розглянути скаргу адвокатів української льотчиці з приводу призначення їй стаціонарної психіатричної експертизи. Як заявив адвокат Савченко Марк Фейгін, скоріш за все, засідання буде закритим і без самої підсудної, хоча українка має намір подати клопотання про відкрите слухання. Нагадаю, Надію Савченко терористи взяли в полон наприкінці червня, перевезли до Воронежа, помістили у СІЗО. Росія звинувачує Савченко у вбивстві двох російських журналістів. Згодом українку перевезли до Москви, і суд продовжив їй ув'язнення до 31 жовтня. Нині адвокати Савченко підготували звернення до Amnesty International із закликом присвоїти Надії статус в'язня совісті. Також звертатимуться до Комітету ООН з прав людини про надання Савченко статусу політв'язня.